Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати психоматрицю Маші Єфросиніної. Маша Єфросиніна народилася 25 травня 1979 року, а це означає, що число її місії буде двійочка через одинадцятку. Її місія – це двійка через одинадцятку. Це інтуїція, дипломатія, масштабні проєкти, емпатія, вміє матеріалізувати ідею, саме тому вона така тонка у спілкуванні. Якщо подивимося на одиниці, то в неї їх три. Це лідерські якості, бажання захистити слабких, вміння вибудовувати кордони з оточуючими. Тому вона створила фонд «Маша», щоб допомагати жінкам. І вона справедлива керівниця. Матриці має дві трійки, які показують, що вона харизматична, комунікабельна, творча. Завдяки цьому вона легко захоплює увагу. Вона природжена ведуча. П'ятірки вказують на її залізну силу волі, витримку, самоконтроль і вміння вибудовувати дієві схеми розвитку своїх проєктів. Маша не раз підіймалася після криз. Вона всередині надзвичайно сильна. А ось і вишенька на торті – це дві сімки, які вказують на глибинний аналіз, мудрість, філософію і везіння. Маша не просто медійна, а й глибока особистість, яка через віру в людину може передавати їй частину свого везіння. Ну що, дівчатка, тепер ми побачили, як Марія Єфросиніна використовувала свої сильні аспекти психоматриці для того, щоб досягнути успіху. А ви хочете дізнатися свої сильні сторони, щоб потім їх використовувати? Якщо так, записуйтесь на консультацію.